Поспавши трохи, я сів біля вікна, роздумуючи, як і де знайти тут яку-небудь роботу. Вмить почув я легке стукання в двері. Дивно мені стало. Який біс міг до мене йти в сьому городі та ще й в таку ранню добу? «Війдіть!» – гукнув я, дивуючись. Певно, Лейзер з самоваром, згадав я і заспокоївся. Коли ж ні, у дверях з'явилась якась постать, що ніяк не могла навіть нагадувати Лейзера. В синій суконній чумарці, таких же штанях в чоботи, сивою шапкою в одній руці, то серед пекучого літа, і якоюсь ломакою в другій, постать ця нагадувала швидше якогось гайдамаку, аніж маленького смирного жидка. «Удивляєтесь?» – гукнула постать так, ніби я сидів від неї гін на двоє принаймні. «Конечно, поражаєтесь». Я таки справді і здивувався, і поразився. «Позвольте отрекомендоваться. Гаркун Задунайский, антерпреньор и режиссер русско-малорусской местной труппы. Очень приятно». Шаркнувши ногою, він схопив мою руку і шарпнув нею так, ніби хотів запевнитись, чи міцно вона прироблена до мого бідного тіла. Я тільки скривився з болю і щось, не пам'ятаю вже що, пробурмотів і собі. «Позволите?» – шарпнув він до себе стільця і, широко розсівшись на йому, промовив. «Фу, припекает сегодня! Абсолютно жарко будет! Фу!» Я сидів, мов прибитий такою несподіванкою. «Откуда мне сіё?» – думав я, здивовано дивлячись, як добродій Гаркун втирався червоною хустиною з якимись пташками на кінцях і оглядав моє пристановище метким і сміливим поглядом. «Но позвольте», – опам'ятався я нарешті, – «как же вы, откуда же вы узнали, что я приехал? То есть я просто не понимаю, откуда вы меня знаете?» «Я?» – загорлав він знову і зареготався так, як, мабуть, ніхто й ніколи тут не реготався, скільки пам'ятали себе суворі жиди на портретах. Але зараз же зробився поважним і, навіть зітхнувши, сумно додав. «Ен, знаете, такое болото, где лишний, как бы вам сказать, лишний голос в этом концерте за... слышен сейчас же, да». Певна річ, я був дуже вдячний йому за те, що він і мене прилучив до цього шановного концерту, але акустика цього болота була мені все-таки мало з'ясована. «Так», – відповів я, – «но как же вы все-таки только что приехал, нигде не был, никого не знаю». «О, а то пустяки», – заспокоїв він мене. «Абсолютно достаточно, если вы меня спросили у Лейзера. Я к вашим услугам и душой, и телом, и всем телом своим». І знов чогось зареготався.
Проти волі, задивившися на його великі жовті зуби, я переніс погляд на лице і став роздивлятись його. Воно було кругле, скрізь виголене і страшенно червоне. Здавалось, добродій Гаркун колись дуже чогось розсердився, почервонів та так і застиг навіки червоний. Над виголеною верхньою губою стримів гострий орлиний ніс і разом з великими круглими й безцвітними очима нагадував якусь птицю. «Нус», – вмить повернувся він до мене з таким виразом, що, мов, жарти жартами, а діло ділом. «Как же думаете здесь устроиться? Вы надолго сюда? Да постойте, що ж це я? Ви ж малорос, українець». Я з цим згодився. Ах, щоб же нас! Так будем же розмовлять по-своєму. Я й на це пристав. Він зрадів, ніби найшов те, чого давно вже шукав, і почав засипать мене питаннями. Але, не слухаючи мене, перебивав, перескакував з одного на друге, переводив розмову на себе, скаржився, хвалився. Словом, розмова аж кипіла у нас, чи то пак у його. Говорив він з надзвичайним авторитетом, вживав мало не за кожним словом абсолютно і весь час мав вигляд людини, що на своїх плечах носить таку вагу обов'язків, яку не кожний витримать може. Ви візьміть хоч би таке, говорив він з запалом. Єсть у вас репертуар п'єс, п'єс передових, так сказать, е, ну, з направлением. Ви їх хочете поставить, хочете, так сказать, познакомить з ними общество. І не можна, абсолютно не можна. Він розставив руки і, визвірившись на мене своїми круглими банькатими очима, так і застиг на хвилину. Я, задивившись на його, закліпав очима і не знав, що йому на це сказати. А через що? Вмить откинувся він назад, очевидячки, зовсім і не цікавлячись моєю відповіддю. Через що? Цензура, скажете? Хо, індиферентизм. Он що, о, індиферентизм. Він смаковито вимовив це слово, подивився на мене і знов заговорив. Ви думаєте, я для грошей? Ви думаєте, вони мені потрібні? Так званий презренний метал? Клянусь вам. Він підняв догори руку, зробив нею в повітрі якийсь рух і знов поклав в кишеню. Нехай мені дають мільйони, розумієте, мільйони, щоб я тільки покинув сцену. Я скажу тільки їм: господа, ви меня не знаєте, ви не знаєте Гаркуна Задунайського. І більше нічого. Певно, він гадав, що мільйони йому будуть давати великороси, бо по-їхньому й відповів так гордо.
Сцена – це абсолютно все. Гроші. Зневага його до грошей, очевидячки, була така велика, що він навіть не хотів і говорить про них. Він тільки стиснув плечима, закинув ногу на ногу і почав утиратись хусткою. Я згадав розмову з Лейзером і цілком повірив йому. «Знаєте що?» – скрикнув він вмить з великою щирістю і одвертістю. «Вступайте до мене, до нас в товариство, га?» Я не криюсь, трохи перелякався цієї несподіванки. Будем играть, служить е, искусству, е. Дуже дякую, пробурмотів я, але я якраз тепер маю роботу, я повинен... Ет, плюньте ви на неї, перебив він мене. Що може зрівнятися з тим, як вийдеш на сцену, очі горять, серце е, б'ється, публіка, аплодисменти, а тут ще музика, тром-тром-тром. Хоча картина справді була досить колоритна, але я ще хотів подумати. І главное, дивіться, він навіть устав і, широко розіп'явши ноги, став загинать пальці. До речі сказати, зашкарублі зовсім не артистичні. Ви тільки будете грать, тільки. Це раз. Він загнув мізинець і подивився на його. Далі ви не знаєте ніякого реквізиту. Абсолютно. Це два. Біля мізинця ліг сусід його з чорненькою смужкою на кінці нігтя. О, реквізиту ніякого. То вже моя нещасна доля така, гірко усміхнувся він, що я повинен і за реквізитом дивитися, і афіші, і музику, і білети, і на сцені, і поза сценою, і хор, і... Ви не знаєте, як це все тяжко. І ви думаєте, набагато більше я маю від інших артистів? Набагато? Ех! Він махнув рукою загнутим мізинцем і сів на стілець, очевидячки забувши вже, з чого почав. Грали ми в одному городі. Задумливо й дивлячись кудись у куток, заговорив він тихо і трагічно. Збор п'ятсот чистих, публіки тисячі. Грали, ну як вам сказать, грали всі, нічого. Я, знаєте, підібрав тоді трубку первий сорт. Вона тепер зо мною тут. У мене вже е, абсолютно око на це, меткоє. Подививсь, обдививсь, раз, два, сказав слово, два, ступай вправо, ступай вліво. Абсолютно. Да, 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 підібралась трубка антична просто. Зігрались усі. Іде п'єса. Вірите, у Кропивницького рідко так ішла, як ще йшла так коли-небудь. Це не хвастаючись. Абсолютно, побачите. Публіка аж переривається. Гаркуна, Гаркуна, Задунайського.
Аж театр отак. Він похитався усім тілом вправо і вліво. Що ж ви думаєте? Трупа вся недовольна. Розумієте, недовольна. А чого? Визивають мене, а не їх. Та при чому я тут? Абсолютно при чому? Треба грать і будуть визивать. Не партач. А то просто стидно дивитися на їх. Партачать абсолютно як е, лошаді. Якби не я, провал би абсолютний. Вивіз все-таки, зато ж. Ех, ні, знаєте, гірко. Гірко і боляче. Душу надриваєш, абсолютно на одних своїх плечах вивозиш усю трупу і... Ех. Він знов махнув рукою і картинно замислився. Ніс його виразно красувався на бруднім фоні стіни. Очі мутно дивились кудись під стілець. Чумарка розхристалась, і звідтіль цікаво виглядала брудна ситцьова сорочка. В хаті затихло, тільки за стіною якийсь потомок суворих жидів на портретах жалібно й одноманітно благав. «Мамо, ich will essen, моме, ich will билке». Тяжке положення артиста. Не міняючи пози, якось дуже драматично, аж шепочучи, заговорив знов Гаркун. Він мученик. Він, е, він страдалець, він абсолютно страдалець. Ви загляньте до його в душу, загляньте. Там одна мука, абсолютно. Він на хвилину замовк, але зараз же підвів голову й гордо й натхненно додав. Але він і святий. Він святий. Він не індиферентно дивиться, як працює бідний народ, так сказать, пролетарій. Він страдає, вірте мені, я сам і страдався. Цій груді, він вдарив себе в груди так, що там аж загуло, страданій много, я плакав. Смішно? Да, смійтесь, смійтесь, гірко, але й гордо хитнув він головою, не вважаючи на те, що я навіть і не посміхнувся. З нас сміються всі. Це наша доля. Індиферентизм – от нам плата за страдання. Да, мучся, мучся, артист. Ти несеш хрест великий. Він устав і заходив по кімнаті, а поли його чумарки так і маяли за ним, щоразу обдаючи мене якимись артистичними пахощами, якими за своє довге пробування на плечах артисти протхнулась чумарка. Я почував себе ніяково перед цим безмірним стражданням і соромився за свій індиферентизм. «Сьогодні ми граєм», – почав він і знов зупинився передо мною.
П'єса розіграна, збор не менше двохсот, а то й трьохсот чистих. Не менше, абсолютно. Невже? Здивувався я. Такий маленький городок, здається, й на сотню не назбиралося б. Правда? Живо підхопив він. А отже, і мусить пропадати. Нема суфльора, сумно додав він. Як? Та в кожній же трупі. Єсть суфльор? Гірко перебив він мене. Може, скажете, в кожній порядочній трупі. Він саркастично підкреслив порядочній. Не бійтесь, моя то вже трупа порядочна, да, но наш суфльор зостався в тім городі, де ми грали недавно, і повинен приїхать, ще вчора повинен був тут буть, і нема. Приносить учора поштальйон телеграму. Играйте без меня, заболел. Ви бачите в цьому рок, судьбу прокляту, злосную судьбу, га? Ви бачите тут насмішку рока? Признаюсь, я, крім його вилуплених мудрих очей, виголених губ і червоного носа, нічого не бачив. Тепер пропадає все – і врем'я, і праця, і збор. Афіші надруковані, за театр заплачено, білети продані. О! Він з безмірним отчаєм ухопив себе за чуба та так і застиг на хвилину. То була дуже трагічна поза. Ні, вмить енергічно зірвав він руку і заходив по кімнаті. Я найду. Я, індиферентизм мене не побачить. О, ні, не на такого попав. Я жив і страдав, я найду. Я ще оббігаю весь город, а найду. Найду і наплюю в саму морду нотаріусу. Скотина, мерзавець, любитель нещасний, абсолютна бездарность. Ще й собі туди, хе. Давай йому перші ролі, так він суфльора дасть свого паршивого Писарчука. Йому перші ролі, ха-ха-ха. Він саркастично зареготався сухим, робленим сміхом, яким сміються актори на драматичних ролях, убиваючи свою полюбовницю. Нотаріусу куриному перу доручить п'єсу, ха-ха, ні, він ще не зна Гаркуна Задунайського, ничтожність паршива. Гаркун Задунайський ще має очі. Я найду суфльора і без його. На світі много чесних душ. Я вам предлагаю будь у мене, у нас суфльором. Раптом зупинився він проти мене і милостиво протягнув мені руку, а очі дивились суворо, мов хотіли сказать: «Гляди, може, й ти такий, як нотаріус». І я таки почув, що я справді такий, як нотаріус, хіба що не мав охоти й перших ролей брати. «Отказуєтесь?» Похмуро, не опускаючи своєї руки, промовив Гаркун. «Не хочете?» «Ні, не те», – промимрив я, не знаючи, чим би тут отбрехатись. «А бачите, у мене робота, і дуже спішна робота. Я б з великою охотою».
Значить, пропадай все, і збор, і розходи, і афіші. Він опустив свою руку і одвернув голову на бік, безнадійно дивлячись у вікно. Ми трохи помовчали. В коридорі було теж тихо, тільки з надвору доносився іноді жалібний плач ненажерливого потомка портретів. А роботу ви не можете оставить поки? Тихо гикнув Гаркун, і в голосі його зачулось щось жалісне, справді сумне. Виручіть нас. Тут же недовго. Прийшли, прочитали. Та й читать, що там, раз, два та й усе. Абсолютно. Нам тільки пози та жести, та щоб звикнуть хоч трохи до суфльора. Ну, і ввечері ще на спектакль. Пожалуйста, га? А ми б, може, і в роботі вашій помогли. Пожалуйста. Ні, то робота не така, ви не зможете, їй-богу, не знаю, що робити. Ну, я вас умоляю, пожалуйста. Він навіть схопив мого гудзика і почав невідомо чого крутить його на всі боки. Я глянув на гудзика, на пальці, з яких один був з понівеченим нігтем, і мені чогось жаль його стало. І недовго ж, часа три-чотири загубите, а як не можна в роботі, то якось так, їй-богу. Сидимо тепер без копійки грошей, їсти нема чого. Ви ж самі знаєте, яке життя актьора. Криво всміхнувся він і випустив гудзика. Я згодився. Ну от, ну от і спасибі, радісно заговорив він. Часа три, не більше. Репетиція. Тепер котра година? У вас часи є? Мої, знаєте, витягнув хтось у дорозі. Така жалість. Часи, я вам скажу, розкош. Мені в місті з золотим перснем подарували в тому городі, де тепер суфльор. Великолепні часи. А перстень аж горить. Дають, знаєте, сто десять карбованців. Но навіщо продавать? Подарок, так сказать. Я вам покажу, прямо поразить. Тепер без четверті десять. Ага. Ага, ну добре. Так в дванадцять я вас прошу буть в театрі. Тільки прошу не спізнятись. У нас, знаєте, акуратно. Я пообіцяв, але на всякий случай упередив, що, може, хвилин на десять-п'ятнадцять спізнюсь, маючи на увазі, що нігде ще ні одна репетиція не починалась рівно хвилина в хвилину. Але він не дав мені навіть договорить. О, ні, гордо усміхнувся він. Превратне поняття про мою трупу. Абсолютно. Ви, значить, моєї трупи ще не знаєте. Ні, я вас дуже прошу прийти рівно в дванадцять. В мене цього нема. Сказано в дванадцять ночі, всі будуть в дванадцять ночі. Сказано вранці в шість, будуть в шість. Ні, це у мене поставлено не так. Перве – це дисципліна. Абсолютно.
Ні, я вас жду в дванадцять рівно. По цьому мені лишалося подивуватися йому і обіцяти прийти рівно в дванадцять. Він ще трохи посидів, розказав, як знайти театр, кудою вийти, кудою пройти, застібнув чумарку і став прощатись. Подаючи востаннє руку, він іще раз і навіть строго нагадав мені «рівно дванадцять» і поважно вийшов із кімнати, як виходять, звичайно, на сцені королі за куліси.